Хочете відчути різдвяний настрій? Я знаю, де його можна знайти. Різдво не спинити, і ви ніде не відчуєте його так, як на заході «Зимова країна» на ВДНГ. Ходімо, переконаємося разом. Привіт! Що для вас Різдво цього непростого року?
Це складне Різдво, але все ж таки це свято, бо ми мусимо робити свято хоча б для наших дітей. Я думаю, якби не було дітей, то було б все трохи сумніше.
Діти – наші маленькі генератори, я вважаю.
Так, це точно.
Скажи, будь ласка, про що ти мрієш на Новий рік? Яке бажання загадала?
Мир, щоб був мир.
Нехай так і буде, нехай всі бажання здійсняться твої. Пограємо в асоціації.
Давайте.
Що для вас Різдво?
Подарунки.
А добро?
Добро, мир.
І зручність.
Тепло <laughs> і світло.
Тепло і світло на дивані, <laughs> вдома під ковдрою.
Да.
Але ще додам від себе, що для мене зручність – це діджитал-карта від Ощаду та Mastercard. Це дуже легко та просто. Зараз я сканую QR-код Ощаду. Все це онлайн просто у вас в телефоні. І, що найголовніше, ви можете користуватися святковими знижками одразу після встановлення карти. Ви про це знали?
Чудово. Ні, тепер буду знати. Дякую вам.
Добрий вечір. А скажіть, якби зараз ви могли загадати будь-яке бажання, що б це було?
Ну, я думаю, що моє бажання, як і кожного українця, щоб поскоріше закінчилась війна.
Наскільки зараз ви справляєтеся в таких от умовах?
Є генератори. Треба підтримувати економіку країни, заробляти гроші, донатити на ЗСУ і вірити, що все буде добре.
Тобто вас не зупинити так само, як і Різдво, правильно?
Не зупинити.
Дякую. З радістю розрахуюся діджитал-картою від Ощад та Мастеркард. Знижка на фудкорті 10%. Що для вас Різдво цього року?
Для мене це єдність не тільки з моєю родиною, а в принципі єдність з усією Україною.
Дякую, смачної вам куті.
Навзаєм, дякую. Мама, привіт. <laughs>
На ковзанку знижка до мінус 15%. Це приємний подарунок від партнерів зимової країни Ощаду та Мастеркард. Який для вас найкращий подарунок цього року?
Щоб всі були живі, здорові та щоб завжди поряд були люди, яких ти хочеш бачити перед собою.
Нехай так все і буде. Думаю, ви, як і я, відчули ці радісні емоції, побувавши на заході «Зимова країна» на ВДНГ. Що б загадала я на наступний рік? Перемоги нашій країні і щоб наступного року було побільше див як для дітей, так і для дорослих. Попри все, Різдво не спинити.